Вітаю, панове! Слава Україні і слава нашій українській армії, слава нашим героям, які захищають наш народ, нашу країну від страшного ворога. Панове, хто думав, що нам доведеться таке переживати? Всі казали, що аби тільки не було війни. Нас всіх переконували, що найстрашніший ворог – це німецькі фашисти. Хоча, чесно кажучи, якщо подивитися, то хто більше понищив українців? Оті фашисти? Перепрошую. Коли кажуть, що коричнева чума, панове, коричневі в них були сорочки. Якщо так, то тоді росіяни – це зелена чума, там іще щось. По одежам, да? Чи по трусам, там червоні труси. Але визначають не по трусам, не по сорочкам, а по прапору. Так от, панове, минула війна, яка була, в Радянському Союзі воювало дві червоних армії. Червона армія німецька, бо в них був червоний прапор з хрестом, і Червона армія радянська із зіркою. Що зірка, що хрест – це такі, знаєте, езотеричні знаки. Але я не про це хочу сказати, панове. При всьому тому, що зараз війна, гинуть люди, прильоти, тривоги. Але це не зупиняє життя, панове. Зараз у нас починається золота осінь, жовтень. Жовтіють ліси, опадає листя. Якось так виходить, панове, що осінь така тривожна пора, і життя не зупиняється. Панове, нам треба приготуватися до зими. В зимі будуть труднощі. І, відповідно, панове, нам треба ці труднощі переборювати разом. Тому що, знаєте, як кажуть, коли холодно, то краще під одною ковдрою лежать вдвох, ніж одному. Разом ми ці всі труднощі переборемо. Ми з ними справимося.
І ми переможемо ворога. Ну, ви ж бачите, як би вони там, мобілізація, як кажуть, шмобілізація по шматочкам. Та вони вже й були по шматочкам. Так, це погано, це трудно, панове. Але давайте трошки на хвилину, трошки відключимося від того, що клопоти, війна, все. Трошки подивимося на нашу землю, на наші простори, на осінь в нашому чудовому краю. В Карпатах уже випадав сніг, були заметілі. Панове, дозвольте, я вам прочитаю осінній вірш. У синім небі жовтий лист пурхає, прощальний вальс його буття. Він у небо лине, до землі не поспішає, бо долетить, настане забуття. А зараз він із осінню кружляє, п'янять його незнанні відчуття, земні простори оглядав останнє, і мов би знову прожива життя. Згадались трепетні деньки весняні, мов іскри сонечка краплини роз блищать, пташиний переспів коханням п'яний, як вітерець чуби деревам полюбляв віхать, і все навкруг росте, буяє, як хороше було весну стрічать і пить росу, настояну на солов'яннім щебетанні, і дні до осені у думках не тримать. А літо наливалось, визрівало, з гніздечок пташенята пробують злітать, ще жовтороті крила розправляли. Таке життя, всі прагнуть поспішать, не відають, що вороття немає, і жодну мить із тих, що відлетять, що твоє серце щемом пам'ятає, не повернути, лише спогади бринять, а там не зглянешся, як осінь завітає, і вже пора в танок із осінню кружлять. Панове, у нас найкраща земля в світі. Вона дуже гарна весною, чудова літом. За весну, за літо вона набрала скільки різних кольорів від сонця і світу. І це листя зафарбоване цими кольорами, які вона накопичила. Зараз сонця стає менше, але дерева нас радують сонячними, жовтими, червоними кольорами. Панове, Давайте трошечки відключимося хоч на коротку хвилину від тих тривог, які нас тримають, які стискають наше серце. Оглянемося навколо. І та тривога, яка на серці, вона так, знаєте, як вузлики, розв'язується, відпускає. Панове, ми українці. Наша земля – це наша земля. І ми її обов'язково захистимо. Нам допомагає Творець. Він її недаремно нам дав. І, ну, от подивіться, як виходить. Хіба ми думали, що нам стане допомагати весь світ? Панове, я вам скажу більше. Хіба весь світ думав, що він стане нам допомагати? Але так в світі робиться, що проти волі Творця ти не підеш. Буде те, що має бути. Тому, панове, давайте гуртуватися разом. Ми сильні, ми народ. Просто подивіться, згадайте, хто ми. Ми українці. Ми сила. Ми сила, якої світ, ну, я думаю, що він просто давно забув. Раніше Русь дуже поважали. Наша княгиня була жінкою французького короля. І взагалі в світі пам'ятали, хто така Русь Україна. Не окраїна, а країна країв. Пам'ятаєте, край мій рідний край. Не окраєць, а край. Наші простори. Ви знаєте, в мене були знайомі росіяни, які виросли, народилися в Росії, але виросли тут. Ну, не одні вони, але просто. І якось розповідали, вони поїхали до своєї рідні туди, на Урал. Які вони були пригнічені. Їдеш тут, ліс, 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 нема простору. Ви ж подивіться, наша мова, ми також розмовляємо, знаєте, так відкрито, просторо. Нас сформував цей край, наша земля. Тому, панове, тримаймося разом.
Ми український народ. Наша армія – це наші герої, які нас захищають. І, панове, єднатися нам в першу чергу. Якщо ми втратимо зв'язок з армією, то нам, армії, буде погано, бо вони тримаються на нашій підтримці, і нам буде погано без захисту. А якщо раптом виявиться, що ми якось так віддалилися від тих, хто паразитує на нас, хто паразитує на нашій армії, розкрадають гуманітарку, продають наші секрети. Панове, уявляєте, яке буде горе, якщо ми втратимо зв'язок із зрадниками? Ой, як нам це пережить? Якщо ми втратимо зв'язок із внутрішніми ворогами, як же ми будемо жити? Хто ж нас буде дурить? Хто нам буде задурювати голову? Панове, це неможливо, це дуже страшно, така втрата. Так що, панове, давайте подивимося і вирішимо, що із цього нам рідніше. Панове, ми українці, ми один рід. І кожен до українця, свій до свого по своє. Давайте підтримувати один одному, давайте допомагати, не цуратися один від одного. Ми один український рід. Тож слава Україні, слава нашим героям, слава нашій армії, слава нашим захисникам. І, панове, гарних вам вечорів, міцних вам нервів, міцного серця, запасу сил і гарних думок, панове. Ми перемагаємо. Це не значить, що ми вже перемогли, що нам уже легко. Ні, панове. Війна – це річ така, що вона, знаєте, як затяжна хвороба. То відступить, то знову кашляєш. Але, панове, ми виздоравлюємо, ми перемагаємо. І буде капець всім тим бацилам. Головне, панове, не залишайте бацил поряд біля себе. Ви просто подивіться, скільки їх тікає, коли наші звільняють землю, скільки їх тікає. Вони там себе проявили. А скільки не проявили біля вас. Вони замасковані. Скриплять зубами так, щоб ви не бачили, не чули, за закритими дверями. А виходять, посміхаються. Але, панове, дивіться, хто як посміхається. Панове, Цю хворобу ми переможемо. Так уже воно водиться віками, що коли в народа починаються труднощі, то чужі душою роз'їжджаються по своїм родинам. Чому? А тому, що коли все гарно, у народу хватає терпцю не звертати уваги і все. А коли треба сконцентруватися, зібратися, іде боротьба, іде війна, то кожна, знаєте, яка от нота не те саме, не в мелодію, вона ріже слух. І люди вже не схильні це прощать і пропускать. Так от, панове, гарного вам музикального слуху, великого терпіння, великої сили. Терпіння для того, щоб перебороти труднощі, а не терпіння слухати, як якась скотина скавчить за Росію там чи ще щось. Добре, панове, слава Україні, слава нашим героям, удачі вам, рідні, тримаймося.